Слава Україні! З вами Стоп Корупції про найгарячіші новини з фронту. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки та коментуйте це відео. У мережі опублікували кадри полювання підрозділу «Омега» Зе Ес У на Б М П армії Р Ф. За час перегляду відео можна побачити рух снаряду від моменту, коли він вилітає з дула, до моменту удару об корпус бронемашини. Інформацію оприлюднено у телеграм-каналі Страткому Зе Ес У. Записи, підготовлені бійцями «Омеги», доводять важливість безпілотників у протистоянні з бронемашинами армії Р Ф. Безпілотники розвідують місцезнаходження противника, щоби потім снаряди влучали просто в ціль. Після цього на відмінно працюють П Т Р К «Стугна», П та «Джавеліни». Місце подій біля Авдіївки на Донеччині, де дев'ятий місяць тривають активні бойові дії. На початку відео зафіксовано переміщення ворожих бронемашин. Зображення досить розмите, але його достатньо, щоби розрізнити дві автівки. Наступної миті прилітає снаряд Зе Ес У, вгору здіймається стовп полум'я. З диму виглядає ніс бронемашини, мабуть, дещиця уціліла. Другий снаряд довершує справу, ще один вибух і бронемашині кінець. Продовжується відео полюванням одразу на три Б М П армії Р Ф. Український розвідувальний дрон певний час стежив за ними, доки усі вони не зібралися поруч. І саме тоді прилетів український снаряд. Якщо добре вповільнити відео, то його можна побачити на власні очі. Він підлітає справа. Ще одна спецоперація відбулася у полі. Від вибуху навколо розлетілися уламки техніки та живої сили армії Р Ф. Бійці Зе Ес У також показали, чим саме вони наносять противнику такі втрати. На мить у кадрі з'являється дуло, з якого на очах глядача вилітає снаряд. За мить він змінює напрям та прямує до цілі. Також бійці показали масове знищення бронемашин Р Ф з використанням F P V-дронів, озброєних кумулятивним зарядом. Камера, розміщена на снаряді, фіксує кожен момент наближення до цілі. У кінці завжди влучання та вибух. І один з останніх вражаючих моментів – наближення снаряду до Б М П з тилу. Снаряд летить над самою дорогою, вояка Р Ф навіть помітив його, але вдіяти нічого не встиг. Снаряд залетів всередину бронемашини та знищив її. На цьому в мене все. Гарних вам новин. Ставте лайк та натискайте на дзвіночок. Не забувайте про наш сайт, а також телеграм-канал, фейсбук та TikTok. Посилання в описі до відео.